Вчора ми поговорили з тобою вже про конфлікт, який перенести можливо, таких відсотків дев'яносто. Переніс на завтра, подумав, про що ви будете говорити, план розмови, і далі вже ситуацію закрив там, в один присіст з людиною. Часто бувають конфлікти, які перенести неможливо, і часто опонент твій виносить це на загал. Ну, наприклад, на роботі. Хтось починає на тебе сипати всякі дурниці, які, ну, на відсотків вісімдесят складаються з емоцій. А, ніколи не входь в перепалку, ніколи не входь в спор. А, що з цим робити? Вислухай людину повністю, нехай виговориться. А потім задай просте питання. Ти можеш мені пояснити суть твоєї розмови? Що ти хочеш зараз від мене? Якщо ця ситуація не стосується роботи, я не бачу сенсу продовжити цю розмову. Якщо це стосується роботи, я тебе десь підвів, підставив і тому подібне, приведи мені чіткі аргументи, я вибачусь, або ми разом прийдемо до спільного знаменника, що ми будемо в цій ситуації робити. Все дуже просто. Ніколи не показуй свої емоції на людях. Це признак слабкості. Мені з цим складно боротися, впевнений, тобі з цим складно боротися також. Просто пам'ятай про це. Будь-який агресор хоче на загал винести ситуацію і понизити твій статус в групі. Не давай цього. Задай чіткі питання, застав його оправдуватися і далі вже відпрацьовуй його заперечення. Ніхто не виключає, можливо, ти не правий. Подумай на рахунок цього. Сили і мудрості, підписуйся.